Всім добрий день. А ми працюємо, місимо грязючку. Лебеді які. Коротше, подивився по тіктоку, там е- сніг випав. А в мене забув я прицеп, воно не видно. Коротше, з дровами стоїть. Дивлюсь, передають там мінусову температуру. Ну, завів МТЗюка. Та зараз одвеземо додому, щоб жіночки було тепло. Скоро терен все зацвіте, а в нас морози передають. Так що зараз будемо місити грязюку. Тут переїзд якраз до мене ж. Люди їздять, пофіг, по дощу. Ну, а в мене так вийшло, що треба одвести, щоб тепленько, бо в мене жіночка теплолюбива, любить тепло. Ну, а ми зараз погасаємо. Помісимо, помісимо і я, чи я, чи я помісю, якось так, коротше. Вже тут канави такі понаривали, що без передка. Якось зараз проїдемо, я думаю, бачите, тут вообще, тут он просіло, наверное, вже треба машини три-чотири завозить. Ну, ми його цього робити не будемо в цьому році. Та й взагалі вже не будемо. Вже будемо їздити, як будемо. А що робити? Нам кошти не, ніхто не, не вертає ті, що ми тут ями закидаємо, та ми і так за свої кошти зробили. Спасіба ніхто не сказав. Так що потихеньку зараз залетим. Несе трохи. Мені тут недалеко, там вже й вулиця. Ну, до батька десь кілометри, кілометр вісімсот, десь около двох кілометрів. Живу я в Приймах. Ну а що ти зробиш? На хату на свою я не заробив. Хоча й працював на двох роботах. Працював в цьому році, уволили, коротше, мене з роботи.
Передали е, підприємство другій державі, чи як не державі, а як то там. Короче, комусь кому. І нас уволили, сказали, що ми не нужні. Ну, уволили та й уволили, а що, сидю тепер вдома. Короче, сидітиму у жінки на шиї. А що робити? То вона в мене трошки сиділа, тепер я посидю. Роботи якби їздить кудись, у мене здоров'я трошки не хватає. Можна було б десь їздити, устроїтися на сутки троє. Або можна було б вернутися на стару роботу. Колись я працював на виправній колонії. Я думаю, зараз би забрали з руками і з ногами. Ну, не хочу я туди йти. Таке там отношення не дуже хороше до, до працівників. А так, що я можу сказати? Зараз привеземо, натопимо. Дрова рубати не треба. Там такі в нас чурбани влазять, що хто може балується, можна так підтопив, вкинув і згоріло все. Так що і не останеться один тільки попіл. Котел там дебелий такий, можна на сутки засипати і сутки не заглядати, якщо й не більше. Так що такі справи. Тут вон плити були. Батько просив, щоб їх, ну, оставили цілими. Ну, коротше, їх порозбивали. Це пешки оті. Вони там, не помню, мет-, півтора метрові на шість метрів, десь так, кажеться. Просив хлопців не розбивайте. Ну, коротше, вже їх побили. І проволоку, може, шестерку, ні, не на восьмерку повитягували. І все. А така плита, я в інтернеті дивився, в районі чотири з половиною чи що. Ну, коротше, дороговато, ну, можна було б і забрати їх так. Нам же хлопцям попроси, так вони зроблять все наоборот. Ну, це ж таке діло.
Травичка у нас пішла, передають у нас до мінус двох, мінус один. Не знаю, що там, як ви думаєте, стрес на пшеничку буде чи ні. Короче, такі справи. Та й холодно на вулиці, вітер такий дує. Противний, короче. М Т З я зробив, фільтра поміняв, той теж поміняв. Як начебто все в ажурі. І вон, бачите, на стеклу вже дощик прокапує. Хоча обіцяли нам взагалі там. Ну, подивимося, чи буде, може нас обійде, а може й не обійде. Той сніг, на що він нужен. Дивився Одеська, Миколаїв, кажеться, ну, коротше, десь туди. Чи не Миколаїв, є вже, що сніг пройшов. Так що капець повний. Вон дві качечки літають. Не знаю, видно. Качок у нас порозводилось по річці теж чималенько. Зараз усе вже й доїжджаю до вулиці. Так що в хаті буде тепло. Привеземо, зараз поставимо. Прицеп не буду вигружати, просто з прицепа з Маринкою братимем. Та і все, на возик і погнали. Так що такі справи. Там наче соняшник ціна должна з понеділка вирости. Ну, подивимося, чи виросте, чи ні вона. Должна вернутися там до двадцяти п'ятисот, а зараз дають начебто дев'ятнадцять вісімсот. Це з міста. Ну, ціна якби така. То впаде, то підніметься. Ну, коротше, коли продукція є у, коротше, в отих людей, тоді вони ціну опускають. Нема продукції, підняли трошки, люди почали здавати. Два фаза, ну, фазанчики дві. Їх тут капець у нас бігає. Фазанів теж дофіга. Зараз якось задом треба мені здати туди. Зараз будемо пробувати. Так що погнали. Оце живеш у приймах, а потім отак приходиться переходить в, отак, в отаку хату. А що зробиш? Так що життя в приймах бентежне.
Привіз тобі, щоб ти не замерзла. Підмастить треба щось.
Мальва.
Грибать, я думав, тут а той, вона. Це не Марина.
Як вмію, так і управляю.
Нельзя, щоб я його був дужче сюди завернув.
А як я тобі покажу, як ти щоб ти душе завернув?
Капець. Я думав, тут понасаджувала свою туй. На, давай.
Що ти хочеш?
Ну підмастить, щоб він отак десь стояв вище. Короче, такий прицепчик тут є попиляні, а є ні. Можна буде попиляти. Ну там большинство попиляних. Це тут уже накидали таке. <laughs> Довольно. Тепло буде.
Я? Я не мерзну.
А?
Я не мерзну, це тут для себе привіз.
Надо ще щось покласти. Там високо надо.
Да.
Може залізти там ще пеньочок візьму.
Я не достану туди залізти.
Давай я тебе підсадю.
Да.
Куда ти?
Ну тут же ж був пеньок. Чи ти його порубав?
А він не в гаражі чи? Чи ми його вкинули? Я, мабуть, вкинув. Такі туйки. В тому году одна он пропала, не знаю чого. А ця ось начебто, начебто отхода. Надо було їх трошки ширше садити. І тут, а цей взагалі я ні з чого. Тут і корнів не було, просто посадив, він щось слабенько росте. Знайшла?
Ні?
Надо побризкати. Хто може знає, а ну напишіть, чим їх можна. Наче відходить, да, це?
Пропадай.
А?
Пропадай.
А ти там не залізеш з тої сторони. Та ні, вона ось позеленішала трошки.
Та де вона пропадає?
То що вона взагалі була така оцей.
Вона була лучше.
Ну давай я тебе закину.